Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Як почуваються травмовані у аварії поблизу села Копачівка пасажири маршрутного таксі. У Луцьку випускники загальноосвітніх закладів отримали медалі. В обласному центрі відбувся захід «Надія вдалині від дому», який приурочили до Всесвітнього дня біженців.
Приїхала я із Тошковки під Сєвєродонецьком, і нашу Тошковку з лиця землі стерли.
Стан дітей, які травмувалися в автобусі у ДТП поблизу Копачівки Луцького району, покращився, розповіла завідувачка відділення обласної дитячої лікарні Наталія Дубина.
Одна дитина з них була госпіталізована на нейрохірургічні ліжка дитячого хірургічного відділення. Відповідно, проходить там зараз стаціонарне лікування. Інша дитина з рекомендаціями відпущена додому.
Про стан дівчинки детальніше розповідає її бабуся Валентина.
Обслідували, КТ робили черевної порожнини. Все добре, все нормально, трохи струс маємо, ну лікуємося. Дитина йде на поправку, слава Богу.
Аварія трапилася на цій дорозі ввечері 19 червня поблизу села Копачівка Луцького району за участі пасажирського автобуса та вантажівки. Зі слів головного спеціаліста сектору комунікацій Головного управління Нацполіції Волині Олега Плазовського, травмувалися 12 пасажирів і водій автобуса. Загалом у автобусі було 17 пасажирів і водій, розповів спеціаліст сектору управління Нацполіції Олег Плазовський. Рятувальники працювали на випередження, щоб не було загоряння машин, каже речник ДСНС Волині Володимир Несторов.
Вогнеборці провели бойове розгортання, були готові до ліквідації можливих загорань, щоб не відбулось короткого замикання електричної мережі транспортних засобів, від'єднали клеми акумуляторів.
На місці працювали 5 бригад швидкої допомоги, каже завдиспетчерської Волинського центру екстреної меддопомоги Станіслав Ліннік.
Бригада екстреної медичної допомоги доставила 8 людей на госпіталізацію, двоє в дитячу обласну лікарню, відповідно, троє було в міську і троє в обласну лікарню.
Двох пацієнтів було госпіталізовано у відділення травматології та відділення опікової травми та хірургії китиці. На даний час стан їх стабільний, вони знаходяться на лікуванні.
Двох пацієнтів планують виписати з обласної клінічної лікарні на амбулаторне лікування, розповів телефоном за відділення Микола Пемпко.
А третя пацієнтка на даний момент продовжує перебувати в обласній лікарні і готується на завтра до оперативного лікування.
Слідчі розпочали кримінальне провадження щодо порушення правил дорожнього руху, розповів спеціаліст сектору управління Нацполіції Олег Плазовський.
Попередньо вже встановлено, що водій маршрутного таксі зробив екстрене гальмування, оскільки на проїжджу частину вискочив пес і, аби не наїхати на тварину, змушений був різко загальмувати. В той час в їх втаранилась вантажівка, яка рухалась позаду.
Автобус їхав із Ковеля у Луцьк. На автостанції купили три квитки. Один пасажир до ДТП вийшов, розповів начальник Луцької автостанції номер 1 Ігор Модла.
Пасажири, які придбали квитки в касах автобусної станції, вони являються автоматично застрахованими від нещасних випадків на транспорті. Квиток являється доказом і підставою до виплати цієї компенсації.
Ігор Модла каже, суму компенсації визначатимуть індивідуально. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Працівники департаменту муніципальної варти забороняють людям торгувати за межами завокзального ринку на території загального користування. Старша інспекторка Катерина Рещиковець каже, це протизаконно. Жінці, яка продає продукцію на тротуарі, інспекторка пропонує перейти в інше місце.
Згідно статті 152 КУпАП, Кодексу про адміністративні правопорушення.
А вже ви нас тут порозстрілюєте по своїх статтях.
Валентина, яка продає полуниці й картоплю, приїхала з Кременця Луцького району. Каже, знайти на ринку місце для торгівлі їй важко.
Нічого не перепродаю, торгую своїм. Бачите, виселили нас на смітник. Тут і люди не ходять, але бачите, там нам місця немає. Я вже сьогодні базар обійшла 10 разів по кругу, щоб десь стати. І де не стану, і тут не ставайте, і тут не ставайте, бо тут будуть свої люди. Отака обстановка. Так що селові пора якесь місце зробити на базарі.
Чому торгують сільськогосподарськими товарами за межами ринку, продавчині відповідають так.
10 років отут в куточкові. Стояла і молоко привожу.
Я кожен день не приїжджаю, але як приїду, то проблема. Там просилася, не пускають, зайнято. Ну, стали тут, може, виженуть. Молочне, клубніка, укропчик, отаке.
Нині територія біля ринку з боку автостанції огороджена стрічкою. Продавців там немає. Покупці на заборону торгівлі реагують так.
Ну, якщо правила, значить треба дотримуватись правил.
Якщо торгують салом і м'ясом, і курка там лежить на підлозі, на дорозі, тобто це, звісно, нонсенс, так не можна. А якщо яка картопля чи бурячок, чому б ні?
Людина приїхала, бігом хоче продатися і додому назад. Хай би розрішили.
Зі слів інспекторки муніципальної варти Катерини Рещиковець, у різних районах міста встановили спеціальні ятки для продажу сільськогосподарської продукції.
На Привокзальній. Там зараз є встановлені ятки, тобто більшість цих людей перейшла туди. Хтось поїхав на ятки, які розташовані по цілому місту.
На парковці біля пасажу торгують овочами і фруктами з вантажівок. Така торгівля теж заборонена, каже інспекторка.
На парковці також дивимося за тим, щоб не здійснювали торгівлі з авто.
Але ж продають.
Ну, часами буває, але ми складаємо адмінматеріали.
І зараз продають.
Так само адмінматеріали. У нас є ГШР, група швидкого реагування, яка теж реагує швидко, але кажу, дуже багато є звернень, дуже багато є роботи. Ми підходимо і попереджаємо про, ну, що заборонено, перейдіть, будь ласка, в ринок. Якщо людина не зрозуміла раз, не зрозуміла два, ну, ми складаємо адмінматеріали, але ми не штрафуємо людей.
Вирішує далі адмінкомісія.
Максимальний штраф за це згідно з Кодексом України про адмінправопорушення становить 1700 гривень. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Сьогодні у Луцьку на площі Героїв Майдану відбувся захід «Надія вдалині від дому», який приурочили до Всесвітнього дня біженців, розповіла співорганізаторка Олена Кузьмич. Каже, на заході присутнім розповіли 15 історій біженців та переселенців з різних регіонів України. Їх озвучили акторки театру «Гармидер». Серед героїнь історії Алла Скрипічук, яка приїхала до Луцька з Харкова. Тут знайшла роботу в театральній студії.
Я не озвучувала історію, бо якраз таки я розуміла, що я можу вдатися в емоції, буду плакати.
Поруч зі стендами з історіями біженців та переселенців розмістили інсталяцію – валізи з різними речами, які вони намагались вивезти з дому, розповіла Олена Кузьмич.
У нас є валізи з речами людей, які втікали від війни. І у нас є навіть порожня валіза. Хтось втікав з дитячими речима, хтось встиг взяти ключі від дому, якого вже може й немає. Хтось взяв хліб, аптечку, якісь милі серцю дрібнички, наприклад, як парфуми дружини. Ми хотіли, щоб люди згадали про те, в яких умовах ми живемо.
Пенсіонерка Валентина Костянтинівна каже, прийшла на захід, бо знає, що таке тікати від війни. Говорить, переїхала на Волинь торік з донькою та онучкою.
Приїхала я із Тошковки під Сєвєродонецьким. Нас там 3 місяці були бої, щоб забрати Лисичанськ і Сєвєродонецьк. І нашу Тошковку з лица землі стерли. Луцьк навіть взагалі ніколи не знала, що є такий город.
Під час заходу також працювала виставка дитячих малюнків та творча майстерня для дітей, говорить Олена Кузьмич. Дев'ятирічна Таня Ковальська прийшла на захід з бабусею. Каже, її сім'я переїхала до Луцька з Херсонської області торік. Сьогодні на заході, розповідає, малювала назви українських міст у жовто-блакитних кольорах.
Я написала там, наприклад, Херсон – це Україна, Харків – це Україна, Крим – це Україна.
Акція тривала орієнтовно 2 години, до неї долучилися понад 50 людей, розповіла співорганізаторка Олена Кузьмич. Говорить, захід організував благодійний фонд «Рокада» за підтримки управління Верховного комісаріату ООН у справах біженців в Україні. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот розповіла Суспільному, що перші переселенці на Волинь приїхали у 2014 році з Криму, Донецької та Луганської областей.
Волинська область прийняла трошки більше як 5 тисяч тоді громадян, з них там понад 500 людей це були з Криму. Безпосередньо до цього часу ті люди, які сюди приїхали, вони фактично вже адаптувалися і стали, будемо так казати, волинянами. Якщо ж говорити з 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, дійсно на Волинь масово почали їхати люди, як транзитом. І я мушу сказати, що на кінець минулого року безпосередньо десь більше як 700 тисяч громадян перетнули кордони Волинської області і поїхали в інші країни.
Залишилися ж на території 77 тисяч громадян у минулому році. І зараз, враховуючи, що є деокуповані місця і безпосередньо люди, які мали можливість вернутися в Київську область, повернулися до місць свого проживання. І безпосередньо наразі ми маємо 52 тисячі з половиною внутрішньопереміщених осіб, які наразі проживають на території Волинської області.
Члени громадської організації «Незламні разом» готуються до ярмарку, який організовують у Нововолинську до Всесвітнього дня біженців. Усі вони переселенці. Зараз в організації 15 членів, розповідає одна з них – Катерина Варвус, яка на початку повномасштабної війни приїхала із Гостомеля Київської області. Нині у Нововолинську очолює координаційну раду з питань внутрішньо переміщених осіб.
Це дасть можливість людям поспілкуватись, налагодити якусь комунікацію і, можливо, навіть людям, які є вже внутрішньо переміщеними особами, просто зустріти тут своїх людей з свого міста, навіть своєї вулиці, можливо, свого будинку.
Зараз у Нововолинську проживає 5148 переселенців, із них 1529 дітей, повідомила Суспільному Катерина Варвус. Загалом 3692 сім'ї, з яких 32 – багатодітні. Усі продукти придбали за власні кошти, розповідає Наталія Антипіна. До Нововолинська жінка приїхала із Сєвєродонецька Луганської області.
У мене 5 діток. Рік уже проживаємо тут. От. У нас є в Telegram група Нововолинська. От звідти дізналася, що потрібні активні люди. Зараз готуємо захід. Дуже хочеться, ну, допомогти хоч якось адаптуватися переселенцям, тому що це дійсно дуже, ну, дуже тяжко.
З міста Торецька Бахмутської громади з сім'єю приїхала до Нововолинська Ольга Будь.
Ми готуємо булочки ванільні, потім ще будуть пиріжечки з яблучною начинкою і сирники з джемом. Ось так от. І млинці.
Ольга Рашевська із Соледара розповідає, у Нововолинську вона із сім'єю вже більше року. Саме тут перейшли на спілкування українською мовою. Житло та школу, де працювала, каже жінка, зруйновано.
Наш Соледар знесли, там взагалі нічого немає. Так, перейшли на українську мову, це, в принципі, нам легко і приємно навіть розмовляти нашою рідною мовою. Доєдналася до «Незламні разом», бо хочеться принести якусь користь в цю громаду, де ми вже будемо жити.
Виручені на ярмарку кошти, говорить переселенець із Херсона та лідер громадської організації «Незламні разом» Кристіан Побережний, будуть скеровані на допомогу Херсонщині.
Ті кошти, що ми вторгуємо, то на потреби якісь Херсону і хлопцям на ЗСУ також. Нам на Херсон треба топливо, бо Дуже тяжко і дорого, щоб туди щось везти.
Заходи до Всесвітнього дня біженців розпочалися о 15-й біля Нововолинського озера, розповіла Катерина Варвус. Окрім ярмарку відбулись майстер-класи, концерт, квест, пішохідна екскурсія «Княжі Будятичі». Підсумки збору коштів підіб'ють завтра. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
На театральному майдані Луцька відбулася церемонія нагородження випускників загальноосвітніх навчальних закладів, розповів начальник департаменту освіти Віталій Бондар. Випускниця Луцького ліцею номер 17 Ангеліна Мельник вчилася на відмінно. Про золоту медаль, каже, мріяла.
Я просто побачила це один раз. Я була ведучою в 9 класі, в 11 класів, і все. І я загорілась цим.
У нас такої цілі ніколи не було, щоб саме золота медаль, але, ну, звичайно, дитина захотіла, ми її підтримали.
Серед нагороджених випускник Луцького ліцею номер 9 Назар Розовик. Каже, у його класі 11 медалістів.
В нас завжди підтримують хороші оцінки, це все вчителі завжди допомагають. Вчитись було, ну, в деякі часи важко, останні роки тим більше.
Останній рік була не в Україні, я була по програмі обміну американській, і я дуже-дуже щаслива, що я змогла це зробити. Я не здавала НМТ цьогоріч, за кордон можна поступити без НМТ, лише за англійськомовним екзаменом та хорошим атестатом.
Я навчався дуже наполегливо і вірив в свою перемогу. Я її отримав.
Тішиться успіхами своєї доньки Руслан Галецький. Чоловік служить у Збройних силах України.
Життя проживаємо заради дітей, для них живемо, все стараємося, робимо. І так само на сьогоднішній день захищаємо країну заради їхнього майбутнього, щоб в їхньому дорослому житті більше війни вже не було.
Я насправді заслужила цю медаль, що це виправдало мої старання.
У Луцькій громаді понад 1600 випускників. Цього року золоті і срібні медалі за успішне навчання отримали 236 школярів, розповів Суспільному начальник департаменту освіти Луцької тергромади Віталій Бондар.
Ми маємо на сьогоднішній день 193 золоті медалі, 43 срібні медалі. Є ряд закладів освіти, це в нас і 18, і перша школа, 21 школа, 9 школа, 26. Це ті заклади освіти, які постійно мають гарні результати.
Під час підготовки до заходу, сказав Віталій Бондар, врахували можливість укриття для усіх учасників церемонії. На випадок повітряної тривоги люди могли пройти у сховище драматичного театру. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.